Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи будуть обміни полоненими, що як безвісти пропавші. Чи повернуть таких, як безвісти пропавші, про тих, що невідомо де знаходяться, чи будуть такі обміни полонених? Скажіть, допоможіть, які перешкоди, щоб обміняли людей, що числяться як безвісти пропавші. За них іде розмова, іде дуже сильна розмова, щоб повернути цих людей. Такі є люди. Так, скажіть, допоможіть. Борються за те, щоб зараз має відбутися ще три обміни. От, і борються за те, щоб цих людей в, е, внесені вони були в списки. Там є, вони, за них йдуть розмови. Скажіть, які є перешкоди, що заважає, щоб повернули людей, що безвісти пропавші? Українці. Воно все готують, готують. За цих людей постійно от, вже довгий час ідуть перемовини, розмови. Зараз дуже активно готують такий обмін. Скажіть, допоможіть, що ще може завадити, щоб рашисти обміняли безвісти пропавших людей, повернули. Ну, все, все домовлено, їх повернуть обов'язково. За них йдуть розмови. Такі є люди. Тут розповідають, що була сильна дуже бої були такі, що просто ну, думали, що всі загинули. Такі сильні дуже вибухи були. От. І що таких людей знаходили дуже сильно пораненими або контуженими, пораненими, що, може, люди е, довгий час лежали от на полях поранені, а виявилося, що живі. І, може, навіть от хтось втратив свідом, ну, пам'ять.
Заперечую, убираю весь негатив. Заперечую, убираю весь негатив, все погане і лихе. Повертаю ворогові. Більше не можуть рашисти тримати наших людей у полоні. Відкриваються всі шляхи і дороги на обміни. Повертають усіх і безвісти пропавших, що числяться, і тих, що відомо, де знаходяться. Повертають без перешкод. Буде так і так буде. Більше не можуть росіяни тримати у полоні. Дуже хочуть обміняти. Буде так і так буде. Заперечую, убираю всі перешкоди. Більше ніщо не може завадити, обміняти, повернути людей. Відкритий шлях. Буде так. Заперечую весь негатив. Убираю. Більше не можуть маніпулювати, перешкоди робити, міняти плани не зможуть. В... Погоджуються на обміни усіх на усіх, і всіх, хто безвісти пропавших, повертають, і про тих, що відомо. Забираю повністю всі перешкоди. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Ніхто не може більше тримати наших полонених. Дуже хочуть обмінювати. Надаються всі накази на обміни. Буде так і так буде. Негайно буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на обмін. Поверніть усіх, хто в полоні, українці. Більше рашисти не можуть тримати, повертають. І прошу, вищі сили, допоможіть, захистіть усіх наших людей, що в полоні російському, захистіть. Одведіть цю агресію, одверніть і надайте всі умови, покращені умови, їжа, медична допомога, щоб все необхідне, що потрібно нашим людям, надходило до них. Буде так і так буде. Одвертаю рашистів від наших людей, полонених, одвертаю всіх. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От ще е, зараз домовляються, там поранені хворі, ті, що от коли людина не рухається, от вони лежачі хворі, мають обмін відбутися ще такі люди. Добре, на цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі.